Пропонуємо вам знову ж таки сережки зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби і, звичайно, вставка у нас фіаніт. Незвичайні сережки у вигляді квіток або ромашки, або фіалки нагадують. Ем, застібка італійська, зверніть увагу, обожнюю італійські застібки. І давайте, перш ніж ми почнемо говорити, покажу вам загальну пробу, а ви зверніть, будь ласка, на неї увагу, тому що це дуже важливо. Сподіваюсь, мені вдасться швидше її показати. Впіймали, так? дев'ятсот двадцять п'ята проба. Пропоную вам одразу приміряти, тому що мені важливо, аби ви побачили, не перемикайте мене, все, я вдягла. Це дуже швидкий процес, як ви побачили, тому що італійська застібка, вона дуже швидко одягається, не потрібно додаткових зусиль. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Подивіться на те, як вона сидить саме на вушку, як вона виблискує і як вона дозволяє нею насолодитися насправді. Тому що я люблю такі красиві прикраси, які мають ефект таких коштовних камінчиків. Так? Тож, код товару К десять сорок дев'ять, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вага два і дев'ять грами і вставка фіаніт. Ну і приємна ціна сьогодні – це тисяча сімсот гривень. Як на мене, для кульчиків зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби це дуже доступна ціна. Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. Ну, а мені насамперед дуже приємно сьогодні вам демонструвати ці прикраси, тому що ви прекрасні і ви варті найкращого, що тільки може існувати в цьому світі. І тому мені вже повідомили про те, що буде падіння ціни. І за тисячу... Вау! Я, я в шоці насправді, тому що, любі панянки, увага, ціна становить на сережки зі срібла, який надзвичайно блищить так, що очі просто не можна відвести. Вага два і дев'ять грами, вставка фіаніт всього за тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Код товару К десять сорок дев'ять. Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Застібка італійська, це ви бачите, видно пробу дев'ятсот двадцять п'ять.
Дуже зручно, дуже красиво. Описати це неможливо. Інколи для того, щоб описати якусь річ, просто варто помовчати. І е, мовчання скаже за слова більше. Ось це саме той випадок, коли е, мовчання скаже більше, ніж просто говорити. Ви самі прекрасно це бачите. А ще, якщо ви сьогодні замовите собі більше, ніж дві одиниці по одному чеку, за однією накладною ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Але якщо це по одному чеку. Тож, за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім чекають на вас ці прекрасні красуні і кажуть мені на вушко про те, що в нас обмежена кількість, тож поспішайте. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, код товару К десять сорок дев'ять, вставка фіаніт, ви бачите, як вона виблискує, ця вставка, вага два і дев'ять грами і приємна ціна всього тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Тож, нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. І дзвінки безкоштовні, і доставка також безкоштовна. Ми продовжуємо рухатися далі, продовжуємо вас надихати на прекрасне. Тож не перемикайтеся та залишайтеся поряд з нами. Незабаром до вас повернемось.